Вітаю вас! Було воно мене замовлення ще місяць тому. Було замовлення на програмі свічечку. Замовлення було аж у Бельгію. Замовниця чекала цілий місяць, коли перевізник зможе доставити до них її замовлення. Така програмна світочка, подарунок обов'язково кладу до програмної свічечки. Взагалі активації теж надаю. Це гарно пакується навіть за кордон, тому що це не перше у мене замовлення. Пакується в тубус, який ніколи, ніколи зламається, але так, що при пересилці будь-куди. Крім того, ще на новій пошті будуть його пакувати. Також надаю а для активації заговір. Заговір у мене друкований, тому дуже зручно сходити з цими свічечками. І робити те, промовляти, що я надаю. Нагадую, що трави я збираю сама. Хто слідкує за мною, знаєте, що я збираю сама. У мене є своє поле, куди я ходжу і збираю всі травочки. активація, ось заговір є дуже такий він зрозумілий, все зрозуміло, що понятно, що, що робити. І коли не зрозуміло, я завжди кажу. Пишіть, пишіть, питайте, не соромтеся краще перепитати 10 разів. Я завжди на зв'язочку. Тим більше із своїми замовницями нагадую, що програмна свічка дуже гарно працює після очищення негативу. Пані Марина, це для вас, для вашої сім'ї. Також я надаю вам полин для ваших діток, для очищення енергетики ваших діток. Це для вас подарунок, і я активацію вам надам, що робити і куди дівати потім цей полин. Дивіться, як гарно ці свічечки поміщаються в тубус. Знаєте, він тут закривається і в чудовому вигляді. Доходить до вас, мої дорогі, до всіх тих, хто отримав світочки. Також свічки йдуть програмні: і на кохання, і на фінанси, на будь-яке ваше замовлення. Під ваше замовлення, я їх виробляю. Так, кому потрібно, звертайтеся, номер телефону у профілі. Кому потрібно трави на очищення, теж виготовляю, вириваю, готовлю сама для вас. Бережіть себе. Підписуйтесь на мій канал, ваша Олена, всім миру і добра.